У Шосткинській громаді продовжує зростати захворюваність на ГРВІ. Порівняно з минулим тижнем вона збільшилась на 31%.
Більше йде захворюваність серед дітей, в середньому вона збільшилась попереднім тижнем на 31%. Амбулаторно зараз лікується один хворий з коронавірусною інфекцією. За вакцинацією звернулися на минулому тижні 63 особи. І найголовніше, ми підписали вже пакет по первинній медичній допомозі договір з Національною службою здоров'я України.
Молодці. Те, що я говорив, що якщо із другого лікаря, де ти прописаний, прийшов до якогось іншого і просить провести якісь маніпуляції, чи що то там уколоть укол, чи що зробити, то треба, щоб ми друг другу допомагали. Олександр Володимирович.
Добре.
Медики Шосткинської центральної районної лікарні отримали заробітну плату, з якою була затримка. Про це повідомив головний лікар медзакладу Олег Штогрин.
Хочу подякувати вас, фінансове управління і депутатів наших міської ради за те, що оперативно спрацювали і допомогли нам отримати гроші в січні аванс в зв'язку з тим, що нам НСЗУ затримало грудневі виплати, щоб допомогти людям. Ми вдячні. Гроші з НСЗУ надійшли, ми вже зарплату повністю виплатили за грудень, завершили подачу всіх пакетів, чекаємо контрактування. Від цього буде залежати, яка наша буде фінансова діяльність в наступному році.
У Шосткинській ЦРЛ запустили котельню на альтернативних джерелах палива.
Дякуємо гуманітарним організаціям світового рівня, які надали допомогу. Запустили опалення, і якщо, не дай Бог, якась критична ситуація буде, то система опалення буде працювати в центральній районній лікарні. Це особливо важливо в військовий час. Це особливо важливо в військовий час. Дякую, Олег Теофілович, і вам за активність в цьому питанні.
Опрацьовано та оновлено перелік товарів матеріального резерву. Тривають роботи по його поповненню. Також триває робота по оснащенню пунктів незламності.
Завдяки підтримці Сумської обласної організації Червоного Хреста передано до пунктів, що розташовані в житловому фонді, спальні місця, ковдри, конвектори. <clears throat> Також продовжуються роботи спільно з старшими по будинках та мешканцями по розгортанню пунктів незламності в житловому фонді. Також розпочав свою роботу пункт незламності в центрі міста поблизу арт-центру.
Треба зі своїми співробітниками аналізувати всі пункти незламності, тому що в тому пункті незламності немає електростанції, а в нас є можливість туди поставити. В тому пункті немає буржуйки, там нема запасу харчів, там нема запасу води і таке інше. Візьміть на карандаш, список составте і виведіть, щоб було все зрозуміло.
Така можливість у нас є. За цю неділю ми повинні повністю все укомплектувати і чітко розуміти, що це все укомплектовано, є старші, є телефони, є інтернет-зв'язок, є запас пального, є запас харчів і будемо працювати.
У Шосткинській громаді ще 6 закладів освіти перейшли на змішану форму навчання. 4 заклади загальної та середньої освіти і 2 заклади дошкільної.
Згідно з протоколом збільшено кількість учнів, які зможуть одночасно перебувати в закладі освіти з 50 до 100. Таким чином, будемо збільшувати кількість води, продуктів харчування в укриттях, які наявні в цих закладах освіти.
Створено групу для тих учнів, які не мають можливості навчатися онлайн через вимкнення світла.
Будуть організовані додаткові заняття безпосередньо в закладах освіти в інший від навчання час.